Зранку окупанти вдарили ракетами по місту Златопіль на Харківщині. За даними обласної військової адміністрації, постраждали 10 людей. Ну і більше про оперативну ситуацію на лінії фронту і розпитаю Олега Синєгубова, голову Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Яка остання інформація щодо обстрілу Златопілля?
Ворог зранку завдав декількох ракетних ударів. За нашою інформацією, це було 3 удари. Це була балістика, точний тип ракет ще наші правоохоронці та військові з'ясовують. Пошкоджена цивільна інфраструктура, так ви правильно зазначили, 10 людей отримали поранення, одна жінка у важкому стані перебуває, 5 людей перебувають у середньому стані, інші легкі. Наразі, звичайно, аналізуємо на місці, усуваємо наслідки таких ударів, тому що досить серйозно пошкоджена цивільна інфраструктура. Це фактично центр цього населеного пункту, там були банки, відповідно, адміністративні будівлі, житлові будинки так само. Ворог при цьому застосував тактику, знову ж таки, подвійного удару, тобто спочатку був один удар і після того, через деякий час, коли вже наші служби прибули на місце для ліквідації наслідків, відбулося ще 2 ракетні там удари. Тобто ворог на меті має тобто максимальне ураження наших цивільних служб, це підрозділи ДСНС, Національна поліція, екстрена швидка медична допомога, ну і, звичайно, він б'є просто виключно по цивільним нашим об'єктам.